Палаючі.
Вітаю, безпечний регіон. Як завжди, ми продовжимо допомагати нашим військовим. Біля мене позивний ЛОМ, танкісти славетні, котрі отримали леопарди. Вони готуються к наступу, і ми оказуємо їм допомогу. Під час загрузки його авто приїхали до нас ще гості з міста Києва і привезли ще допомогу. І це все зразу їде на фронт. Разом до перемоги!
Разом до перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати.